Муки великі віддавши за любов до Бога, ти, як діва непохитна, неподолана була, в нагороду за муки небесних осель сподобилася ти й вічною славою втішаєшся. В надії на неї, великомученице, подвигом твоїм і нас стверди, і з тобою в небесній оселі Господа і Владику нашого Ісуса Христа, з Отцем і Святим Духом восхвалимо і прославимо на віки віків. Амінь.